Там, де дешево, там втрачається якість. Настирлива реклама, така велика пресова реклама в Україні. Цікавимося таки новим потоком нових пацієнтів, а ті, що вже прооперовані, це вже матеріал нас не цікавить. Вони після цього їхали ще на реабілітацію в Одесу. Ми не боїмося, ми багато чого бачили, нас це драйвить. Пересадка волосся в Турції. Вітаю! Мене часто запитують, де краще робити оперативне втручання, в Україні чи в Туреччині? Я Павло Денищук, і сьогодні ми поговоримо все ж таки, де людині вибрати місце для такого важливого моменту, як проведення пластичної операції. І зразу хочу сказати, що, мабуть, варто не зовсім країну вибирати, а місце. І протягом останніх років я досить часто чую, що пацієнти вагаються, де їм краще робити оперативне втручання. І вони в виборі. І я розумію, що на даний момент багато наших співвітчизників проживає тимчасово за кордоном, і для них це питання стає досить таким нагальним. Але разом тим хочу сказати, що до нас, зокрема до нас в нашу клініку, приїздить досить багато зарубіжних пацієнтів, корінних і, звичайно, наших людей, які тимчасово проживають за кордоном, тому що вони все ж таки вірять в українську медицину. Вони вже побачили, що таке зарубіжна медицина, що таке зарубіжні фалені, таке, на перший погляд, можливості. Щодо пластичної хірургії, тут потрібно сказати досить важливий момент, що аргументом ставлять вартість. Дійсно, можливо, десь може бути набагато дешевше, і якщо, наприклад, аргументують, що в Турції якісь оперативні втручання і дешевші, але тут потрібно сказати, що людина, яка вибирає вартість, вона втрачає досить один важливий момент, не бере до уваги – це безпека. Безпека і якість. І в цій ситуації хочу сказати, що ціну можна створити, коли роблять потік. Але я не думаю, що людина, яка роками там мріяла про оперативне втручання, про свою мрію змінити там щось чи покращити щось, що вона буде купуватися на дешевизну, ризикуючи якістю, ризикуючи безпекою. Тому в цій ситуації потрібно розуміти, що там, де дешево, там втрачається якість. І я знаю, в Турції досить багато знайомих хірургів, знаних хірургів, які мають ціну ого-го. Це важливі хірурги, це поважні хірурги, і в них ціна достойна. І зразу мені прийшла на думку моя ситуація, коли до мене подзвонив пацієнт на консультацію, онлайн-консультацію з Кіпру з величезним ускладненням. Його вже 3 рази оперували, 3 рази коректували виворот повіка зліва, тому що була проведена по місцю проживання блефаропластика, а людина поважного віку, слабість тканин, і ліве нижнє повіко в нього вивернулося. Його вже 3 рази оперували і в тій самій клініці, і в інших клініках.
а результату ніякого немає. І він до мене вирішив проконсультуватися зі мною, там дивиться на мій YouTube канал, десь йому хтось порекомендував. Але в Україну їхати боїться. Ну, такі умови. Доктор, порекомендуйте. Я йому порекомендував хорошого мого знайомого, він, до речі, приїжджав до нас в Україну, я запрошував його на наші конгреси, і я знаю його роботу, я бачив, як він робить. І він дійсно такі серйозні випадки надійно може відкоректувати. Через якийсь місяць, плюс-мінус, пацієнт знову дзвонить, знову запитує, записується на консультацію. Доктор, ні, мені там дорого, не хочу я туди їхати. Я говорю, ну, вибирайте, це ваше право, ви маєте досить серйозну проблему, і просто так хірург, який ви виберете по рекламі дешевий в Турції, він цю вашу проблему не вирішить, ви вже маєте досвід. Ну от мені там дорого. Випишіть мені ваш прайс, як би ви відкоректували. Я йому виписав свої ціни, написав, ну, чекаю результату. Тобто, дивіться, до хорошого хірурга в Турції буде дорого навіть людині, яка проживає за кордоном на Кіпрі, але йому там дорого. Звичайно, там є дешеві хірурги, там є потокові клініки, є клініки і хірурги, які, можливо, тільки починають навчатися, і там буде дешево. Але який буде результат, знову ж таки, це велике питання. Тому тут потрібно вибирати вартість, безпеку і якість майбутнього результату, це все зважувати. І хочу сказати, що за потокові оперативні втручання ще чуть більше. Це оперативні втручання, які проводяться одним хірургом, 4-5 оперативних втручань стандартних, типових. І ви будете зустрічатися з менеджерами, ви будете зустрічатися з асистентами, а оперуючий хірург в кращому випадку вас подивиться перед самою операцією. Ну, мені це не зрозуміло, тому що, наприклад, я зі своїми пацієнтами можу зустрітися один, два, а то й три рази, і буде розмітка в мене чітка, і пацієнт мені може дзвонити, узгоджувати консультацію, ще запрошувати раз, ще на узгодження оперативного втручання. Я говорю, та ніби ми вже все з ним обговорили. Ні, пацієнт ще хоче. Ну, не питання, в нас в клініці такий підхід. Пацієнт хоче 3-5 разів зустрітися, ми будемо зустрічатися, ми будемо терпеливо вислуховувати, ми будемо зауважити всі його побажання. Такого ви більше ніде не побачите, тим більше за кордоном. Там така ситуація. Прооперували, на слідуючий день прив'язка і додому. Або ви проживаєте в готелі і, як правило, приїжджають до нас пацієнти, до нас просяться на перев'язки. Або особливо важливі оперативні втручання, там носи, дешеві носи. І приїжджають до нас, то кровить з носа, то змістилась пов'язка, то змістився ніс. А хірург вже далеко. І як з ним ці питання вирішувати? І я, звичайно, пацієнту рекомендую. Ну, краще, звичайно, було б, щоб ви звернулися до свого оперуючого хірурга. Він краще вас знає. Та, доктор, куди я вже там поїду? Не поїду я вже в ту Турцію. Знаю я вже ці всі моменти, починають мені тираду вже ті бувалі пацієнти, які вже там побували. Ну, говорю, така справа. Але настирлива реклама така, Велика пресова реклама в Україні турецьких клінік, вона має місце і, звичайно, пацієнти підкупаються і, можливо, мають таку можливість там зекономити якісь кошти. Комусь повезе, комусь не дуже, але ризики досить великі є. При тому, що я розумію, що так званий хірургічний туризм або медичний туризм, він має місце і до нас приїжджають пацієнти. Але в мене така умова. Якщо пацієнт приїжджає за кордону до мене на операцію, він має залишитися біля мене в Києві, може проживати десь поряд з клінікою, тому що в клініці, там, наприклад, після підтяжки обличчя 3 дні, після корекції носу там 2-3 дні. І ми його також виписуємо, але ми його записуємо буквально на щоденні перев'язки, на щоденні огляди після операції. Тобто в нас йде динамічне спостереження за пацієнтом. Пацієнт може подзвонити в будь-яку годину доби і з ним буде спілкуватися спеціаліст, при необхідності знову ж таки буде оглянути в будь-який час. Це те, що потрібно для пацієнта, а не зробили операцію, серйозну операцію, через 2 дні, все, їдьте додому, там вас по місцю вже там хай дивляться. У нас не такий підхід. Якщо у пацієнта на серйозну операцію в нього не буде 2 неділі, 10, 12, 14 днів після операції перебування під нашим спостереженням, я таких пацієнтів не оперую. Тобто це міжнародний туризм, хірургічний, медичний, але ми його удосконалили, ми його зробили безпечним, ми його зробили надійним для того, щоб пацієнт не страждав після. Навіть після того, як він через 2 тижні поїде додому, ми хвилюємося за ним. Ми переживаємо, тому що серйозні процеси ще будуть проходити. Тому в цій ситуації ми проводимо онлайн-огляди, онлайн повторні консультації для того, щоб пацієнт був максимально в безпеці за кордоном. Інколи ми рекомендуємо, якщо є таке місце, де він живе, чи та країна, там наші знайомі хірурги, ми рекомендуємо звернутися туди, щоб там вас подивилися. Слава Богу, в мене по всій Європі є мої знайомі хірурги, зарубіжні чи наші вітчизняні хірурги, які вже там адаптувалися, і вони можуть подивитися, можуть допомогти при необхідності в післяопераційному періоді. А якщо так, знаєте, прооперували, йдіть далі ваші питання, ми вас не цікавимося вами, ми цікавимося таким новим потоком нових пацієнтів, а ті, що вже прооперовані, це вже матеріал нас не цікавить. Ну, у нас не такий підхід. Тому ваш вибір, моя рекомендація. Я, звичайно, розумію, що в Україні зараз не той період, що там можуть з легкістю приїхати, є люди, які бояться. Цей момент я розумію, але є пацієнт, який говорить: доктор, я чекаю, коли війна закінчиться, я зразу ж до вас приїду. Ну, не питання, я говорю, чекаємо, ми надіємося, що швидко війна закінчиться, і ви можете вже спокійно до нас приїхати в Україну і не хвилюватися там. А є, які не хвилюються, в мене були пацієнти, які Приїжджали в Україну, вони бронювали готель, вони після цього їхали ще на реабілітацію в Одесу. І це не наші співвітчизники, там в мене були з Німеччини така сім'я, яка в мене прооперувалася, через 10 днів поїхала в Одесу ще на відпочинок. Я говорю, ну ви сміливі, а ми не боїмося, ми багато чого бачили, нас це драйвить. Ну, от такі є пацієнти також. До речі, ще є така популярна операція, яка просто настільки в головах вже у всіх – пересадка волосся в Турції. Мене це дивує, тому що я знаю, які там можливості в цій Турції, але з пересадкою волосся це також не дуже все просто. Кількість якраз приживлених луковичок залежить від майстерності і від всієї команди, і майстерності хірурга. І хочу сказати, що в клініці ANACOSMA вже досить довго працює лікар-хірург Акай Кейциласані, і це, мабуть, світовий метр в пересадці волосся. І він навчає хірургів зі всього світу, і, зокрема, із турецьких хірургів, то краще все ж таки оперуватися в знаних метрів, які мають свою команду, які оперують надійно, гарантовано. Буквально 95% цих луковичок буде приживлено. І тим більше, що відновний період є можливість, цілий арсенал реабілітаційних можливостей клініки ANACOSMA, він на службі для того, щоб було максимально комфортно як перед операцією, як під час операції, так і, звичайно, в післяопераційному періоді. Це, до речі, відноситься не тільки до якраз пересадки волосся. Нормальна, поважаюча себе клініка має мати реабілітаційний центр. І, до речі, я, наприклад, контролюю своїх пацієнтів. Мені досить прийти, подивитися, пощупати і все. А в мене є бригада моїх реабілітологів, які працюють з пацієнтом, вони переключають, вони перекривають всі потреби пацієнта для того, щоб пацієнт виходжувався після операції в комфортних умовах, безболісно і задоволенням, і впевненим, що в нього весь процес іде гармонійно і надійно, і стабільно. Тому що такий подвійний, а то й потрійний контроль. Я дивлюсь, дивиться мій асистент і реабілітолог за цим пацієнтом. Не знаю, де ви ще зможете знайти такі умови, де йде такий спостережливий такий процес відновного процесу в клініці. Ми це організували, тому що я знаю, як має бути безпечно і надійно, і комфортно для пацієнта. Кожний пацієнт вибирає своє місце, але для того, щоб вибрати вірно, треба максимально зібрати інформацію. І мій посил для вас, моя інформація для вас, для того, щоб ви не помилилися в виборі. Я надіюсь, що доніс до вас свою думку. Я розумію, що, можливо, в когось є інші думки, але треба все чітко зважувати. Якщо будуть запитання, будь ласка, задавайте. А так підписуйтесь на український YouTube канал, підтримуйте українське, будьте здорові! З оперативним втручанням чи без оперативного втручання. Удачі вам!